Міністр закордонних справ Андрій Сибіга поінформував МАГАТЕ про підготовку Росії ударів по критичних об'єктах ядерної енергетики України. Напередодні зими, зокрема, йдеться про відкриті розподільчі пристрої атомних станцій та підстанції передачі. Про це написав у Фейсбуці. За його словами, ураження цих об'єктів створює високий ризик ядерного інциденту, який матиме глобальні наслідки. Ну і до слова, раніше керівник Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко заявляв, що росіяни, ймовірно, готуються до нового масованого удару по Україні. Можливий черговий теракт, ворог може вкотре атакувати об'єкти цивільної інфраструктури, заявив і Мусієнко підкреслив, що українські захисники атаками на аеродроми Енгельс, Оленя та склади боєприпасів РФ намагаються не дати Росії провести чергові обстріли. Ну і далі поговоримо з нашим експертом з приводу так. Угу. Ольга Кошарна, незалежна експерта з питань ядерної енергетики, ядерної безпеки. Пані Ольга, доброго дня, слава Україні.
Героям слава, вітаю вас.
Ну, скажіть, будь ласка, от є певним чином зараз загрози, є певні ознаки, що Росія може вдарити по нашим енергетичним ядерним об'єктам. Наскільки ця загроза реальна і що може спричинити ця загроза і яким безпосередньо атомним електростанціям це загрожує?
Ну, по-перше, не з ядерним об'єктом вона не буде обстрілювати безпосередньо ядерні реактори. В заяві Сибіги, міністра закордонних справ України, йдеться про те, що Росія планує обстрілювати трансформаторні підстанції, які пов'язані з видачею потужності працюючих енергоблоків АЕС. І насправді не треба бути професійним розвідником, щоб зрозуміти, що така загроза, вона з весни цього року, коли Росія змінила тактику обстрілів в порівнянні з зимою 22-23 року. Тобто це було вже ясно. Якщо зимою 22-23 вона обстрілювала трансформаторні підстанції, мережі і таке інше, то в цьому році вона почала знищувати генерації, теплоелектростанції, гідроелектростанції і таке інше. І оце було зрозуміло, що треба будувати, і було прийнято рішення ще в 23-му році будувати різного ступеню захист для високовольтних трансформаторних підстанцій. І цим займалося Укренерго, наш системний оператор, який володіє високовольтними мережами, і є такі об'єкти, і побудували вони на вересень десь 60 таких укриттів бетонних вже другого рівня захисту, які захищають від уламків і шахедів, але від ракет зрозуміло, що ні. А 22 об'єкта з цих 60, із 200, до речі, високовольтних на всю територію України, була відповідальність Державного агентства з відновлення, який очолював Мустафа Наєм. Що стосується, допустим, трансформаторів, які на відкритих розподільчих пристроях біля АЕС, то це власність НАЕК «Енергоатому». І, відповідно, такі трансформатори біля гідроелектростанції власність Укргідроенерго і таке інше. І тобто відомо, що нічого не робилося. От тільки габіони, а оскільки я спостерігаю за торгами на Прозоро, я не бачила, щоб Енергоатом закупляв щось таке для того, щоб побудувати захист другого рівня на відкритих розподільчих пристроях. І оце атака 26-го, коли ми були на межі розвалу об'єднаної енергосистеми, коли три енергоблоки Рівненський, перший, третій та четвертий від аварійним захистом були відключені від мережі, Хмельницький енергоблок працював теж не в об'єднану енергосистему, а на Польщу, і потім ще відключився енергоблок на Южноукраїнській АЕС. Це дуже небезпечна ситуація була. Вони били не по відкритим розподільчим пристроям, а трансформаторам другого такого ешелону. Тобто, і це була нерегламентна зупинка. Це ми були на межі радіаційної аварії насправді. Тобто на всій території України, чим небезпечні ці об'єкти. Тому позиція міністра енергетики, який заспокоював і на ставках, і знайшов винуватого Кудрицького, якого звільнили, насправді в його підпорядкуванні фактично НАЕК «Енергоатом», який займається якимись підготовчими роботами на майданчику Х3, Х4, коли закон ще не прийнятий про будівництво, ремонтує крани для будівництва майбутнього за 250 мільйонів, а побудувати захисні споруди другого рівня він не спромігся.
Тобто ми ще раз говоримо, поки що не на всіх наших об'єктах є захисні споруди другого рівня. Другого рівня, ще раз для того, щоб ми зрозуміли, це захист від шахедів і захист від уламків, а не пряме попадання ракети воно не захищає.
Ні, так. Ні.
Правильно я зрозумів?
Ні, так, не захищає. І от ці всі проекти, по-перше, цей проект от захисних споруд другого рівня, він був погоджений з військовими.
Які, ну, тобто, ви розумієте, але від ракет балістичних, ну, захисту немає. І от ці варіанти там, щось там, які там лунають в інформаційному просторі під землю, це така вартість буде, що, ну, це нереально для нашої економіки, наприклад.
Ну, простіше хоча б зробити цей захист другого рівня, я правильно зрозумів вас?
Так, так.
Да, а скажіть, у нас скільки таких об'єктів, які потребують такого захисту, і скільки, ну, от я зрозумів, вас почув, всього 22 об'єкти, які зараз захищені?
Ні, 60 об'єктів, із яких 22 була відповідальність Державного агентства з відновлення.
60 об'єктів.
А таких об'єктів трансформаторних підстанцій, не враховуючи відкриті розподільчі пристрої АЕС, більше 200 на всю державу. Тобто це забагато об'єктів. Вартість такої споруди Укренерго 1 мільйон доларів, а Державне агентство 2 мільйона за той ж самий проєкт платило.
Ну, скільки один коштує?
Ну, тобто це не дешеві споруди теж.
Я вибачаюся, а чому така різниця, що <laughs> одна організація платить за одний той самий об'єкт 1 мільйон доларів?
Це питання до журналістів-розслідувачів, які відстежують ці торги державних компаній.
Дуже цікаво, насправді, ви питання підняли, пані Ольго. Ще раз для наших телеглядачів, зрозуміло, да? Одна агенція ще, яка скільки заплатила? Мільйон заплатила доларів.
Це Укренерго, очільника якого звільнили 5 вересня.
І так, Укренерго заплатило 1 мільйон доларів, а 2 мільйони хто заплатили?
Так. Держагентство з відновлення.
Прекрасна різниця. Різниця рівно в 2 рази. Дивна історія. Пані Ольго, дякую вам за дуже змістовну, цікаву і гостру бесіду. Ольга Кошарна, незалежна експертка з питань ядерної енергетики і ядерної безпеки, була з нами на зв'язку. Ще раз вам дякую.